Всім привіт! Давайте без довгих привітань я вам просто розповім, як я в'язала такий кардиган. Кардиган сплетений із ось такої пряжі, це alize puffy fine. У мене тут 62 колір, колір ось такий молочний, на приблизно розмір L мені знадобилося 7 моточків. Для квіточок 2 моточка Alize Softy, тільки іншого кольору. Колір у мене був 672, здається, колір орхідея. І для серединки квіточки ось така плюшева пряжа. Ну що, приступаємо до в'язання чи плетіння, беру все необхідне, вмикаю дивні дива і поїхали. Для початку потрібно зробити підготовчий ряд. Ось можна від краю 3 петлі відступити і наступні ось 2 петлі. Да? Оця в нас рука в правій руці, ця в лівій. Ця, що в лівій, протягується через ту, що в правій. І ось так пров'язуємо необхідну кількість петель. Мені потрібно так 91 петля. Ось має бути така косичка. Можна це робити за допомогою гачка, до речі, так зручніше цей робити ряд. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось такий довгий ланцюжок, у мене тут 91 петля. Ось це і буде наш підготовчий ряд. Кількість петель, до речі, має бути непарною. Далі робимо перший ряд. Ось цю петлю залишаємо. Ось вона. Наступну петлю потрібно протягнути через, ось це, бачите, у нас тут є косичка і ось дальня петля. Да? От наступну петлю потрібно протягнути через ось цю половинку косички. Можна робити знову ж таки гачком. Давайте покажу на невеличкому відрізочку. Ось наша остання пров'язана петля. Ось петля, яку ми витягнули, ось наша косичка йде. Ось цю останню ми не трогаємо. Ось наша робоча нитка. Нам потрібно ось цю петлю витягнути в другу від пров'язаної. Тобто ось цю ми залишаємо, цю петлю, ось друга. Через неї витягаємо робочу нитку, робочу петлю. Ось. І далі так в кожну петлю нам потрібно протягнути Робочу петлю. Ось що має виходити ось так. Можна робити гачком. Коли всі підготовчі етапи завершені, тобто косичку зробили, петлі повитягували, тепер переходимо до в'язання. Непарна кількість петель нам потрібна для того, щоб перша і остання петля у нас була лицьовою. І як ми робимо лицьові? Ось наша петля не пров'язана, наступна. Ззаду протягуємо її наперед. Ось це лицьова петля. Виворітна має йти ось ця не пров'язана робоча нитка, так би мовити, наперед і протягуємо її назад. Оце виворітна петля. Чергуємо тут лицьову і виворітну. Ось ззаду витягнули, це лицьова, робочу наперед, виворітна. Лицева. Слідкуйте, щоб ось ця робоча нитка була рівною і не перекрученою. Наперед. Ось бачите таке чергування. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так повністю весь ряд. Чергуйте лицьову та виворітну. Другий ряд робимо те ж саме. Ось остання в нас лицьова петля, знову ж таки лицьова, наступна виворітна. Тобто там, де в попередньому ряді були лицьові, ми робимо лицьові, там, де були виворітні, робимо виворітні. І так декілька рядів.
На резинку у мене пішло 5 рядів, в залежності від того, якою ви хочете, щоб вона була ширини, можна більше, можна менше. Далі робимо повністю одні лицеві петлі. Вже не чергуємо лицеві і виворотні, а всі мають бути лицеві, оскільки наш основний візерунок – це лицеві петлі. Для того, щоб візерунок виглядав рівно, дивіться за тим, щоб петлі були не перекручені. І сама ось ця робоча нитка була не перекрученою, і ось тут петлі були ось так рівно, а не отак чи отак перекручені. Так, у мене тут 5 рядів резинки, 18 рядів основного візерунку, це десь 34-35 см у висоту. І тепер будемо розділяти на спинку і пілочки, для того, щоб нам було де вставити рукава. Тож, у мене 91 петля, і я розділяю 20 по 20 петель на пілочки, ось так воно у нас буде, да, тільки це внутрішня сторона, ось у мене лицева, і 51 петля на спинку. Так, буде більше, має бути ось таке, да, там в 11 петель різниця, ось такий, тут буде в нас шийний відділ, так би мовити, у верхній частині, а ось ця частина закриється планкою. Тож, що ми робимо? Пров'язали все, ось наш ряд, і починаю в'язати з краю. Будемо в'язати одну пілочку спочатку. На пілочку 20 петель, 20 петель і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, є і 6, 7. Ось від початку 20 петель. Пров'язала, тепер розвертаю своє в'язання і плету в іншу сторону. Знову ж таки 20 петель. Тобто ми зараз розділяємо наше в'язання на три частини і спочатку вив'язуємо пілочку одну, потім спинку, потім іншу.
І ось так повністю по висоті. Так, ось пров'язала я першу пілочку. У мене тут 17 рядів, і тепер переходимо до спинки. Так, у нас напрямок звідси сюди. На спинку у мене 51 петля. От я декілька петель відпускаю, щоб там можна було потім ці краї з'єднати. До наступної петлі ось від пілочки, да, приєдную. Тобто тут буде в нас рука, ось тут приєдную і починаю в'язати 51 петлю. Тобто серединку, спинку, серединку робимо за таким самим принципом, як і пілочку. Відрахувала необхідну кількість петель, у мене це 51 петля, вив'язала її. І ось тут ще в мене залишиться для ще однієї пілочки. Але останній ряд у мене ось 16 рядів пров'язано. 17 ряд ми будемо робити особливим для того, щоб сформувати виріз для шиї. Тож, від початку пров'язую 20 петель, рівно стільки, скільки потрібно на пілочку. Тобто ось тут по спинці спочатку пров'язуємо останній ряд, пров'язуємо ту кількість петель, яка буде відповідати кількості петель на вашій пілочці. Ось 19 петель і 20 петля, як ми її в'яжемо? Ми беремо ось 20, 21 петлю, з'єднуємо разом цю петлю чи цю наперед і пров'язуємо. Ось. Бачите, буде такий, як схил. І всього ось, тобто 19 петель пров'язала, а 20 і 21 петлю разом, для того, щоб вийшла одна. Тобто всього ось тут зверху буде 20 петель. До речі, дивіться, як я з'єдную краї. Ось у мене залишається, да, хвостик. Я пров'язала, залишила декілька петель хвостика, приєдную нову нитку, знову ж залишаю декілька петель хвостика і наступну петлю пров'язую. Потім це все можна буде ось тут розрізати і зав'язати вузликом, і буде це все непомітно. Ну і заховати хвостики. Так, ось одна частина готова, і тепер друга частина. Ось тут у мене 19 петель маркером відмічено. Ось наступна 20, 21 я ось так їх роблю разом, приєдную ниточку і далі пров'язуємо.
І таким чином у нас сформувався ось такий невеличкий своєрідний виріз на шиї. Цього можна не робити, можна ваш останній ряд просто ось так повністю пров'язати рівно, не робити ось цього вирізу. Далі будемо зшивати наш плечовий шов. Ось так складаємо петля до петлі. Можна руками, можна за допомогою гачка. Спочатку ось так одну в одну витягуємо. Ось спинка, ось пілочка. З'єднуємо всі 20 петель в моєму випадку. Ось отак з'єднали. І тепер з пройми, ось тут, де буде рукав, до середини, потрібно ось ці всі петлі закрити. Закриваємо за принципом, як у нас був самий перший підготовчий ряд. Ми ось тут почали закривати, да, і ось цей хвостик має бути обов'язково до шиї, тобто до середини. І можна маркером зачепити для того, щоб воно поки не розпустилося. Ось це внутрішня частина і ось такий шов на лицевій частині. З другої сторони робимо те ж саме. Тільки спочатку потрібно цю другу частину дов'язати. Тобто, знову ж таки, у нас залишається в мене тут 20 петель, я вив'язую повністю пілочку і потім так само з'єдную. Плечовий шов, бачите, назовні він непомітний, внутрішня частина. І з цієї сторони в нас такий самий шов. І тут ми бачимо невеличкий виріз, який сформувався. Ось, якщо ми подивимося ось так. Ось. Один ряд у нас був за рахунок того, що ми дві петлі пров'язали разом, і ще у нас додається трішечки, коли ми ось зшиваємо, да, робимо ось це зшивання, ось ці петельки, бачите, вони також додають висоти. Тому ось. І тепер переходимо до рукавів. Ось наша пройма. Один рукав у мене вже готовий. Ось. Ось і ось тут. Бачите, він тут іде прямий і манжета на звуження.
Ось наша пройма. Тут у мене хвостик, так, приєднуємо ниточку. Ось я, як завжди, залишаю декілька петель. Тут можна використовувати гачок для зручності. Ось дивіться, бачите, ось тут у нас наша пілочка, ось тут наша спинка. Між ними ось сюди приєдную першу петлю. Ось. І далі за край стінки на один ряд одна петля. Ось бачите наш край. І ось так по колу приєднуємо ниточку. Якщо незручно робити гачком, це можна робити руками. Протягнули всі петлі по колу, і тепер ми просто звичайний наш візерунок ось так плетемо, можна сказати, по спіралі. Ось це буде наш орієнтир, наш початок ряду, і у нас тут немає ніякого шву, ми просто ось так плетемо. На рукав у мене йде 27 основних рядів. Ось, пам'ятаємо, да, де у нас тут початок, ось тут у мене орієнтир. І тепер переходимо на в'язання манжети. Манжети у нас у вигляді резинки, і для того, щоб вона була більш стягнутою, будемо робити її меншою за розміром. Чергування буде лицьової та виворітної, і на лицьових роблю дві петлі разом. Раз, потім виворітна петля, знову лицьова, дві разом, виворітна одна.
Лицьова, дві разом. І так по колу повністю перший ряд. Перший ряд пров'язали. І тепер наступний ряд, ну вже ми не робимо ніяких по дві разом, а просто вже петля над петлею. Там, де була лицьова, в нас іде лицьова, там, де була виворітна, робимо виворітну петлю. 5 рядів готово, і тепер нам залишається зробити закриття. Закриття робимо гачком або руками по принципу, як робили плечовий шов. Ось. Ось тут остання петля, ось тут у нас перша була. Тепер в останню пров'язану всередину вставляю гачок, це не обов'язково, можна просто заховати цю ниточку. І витягаю. Тепер на внутрішній частині, ось тут у нас, да, частина косички, ми цей хвостик ховаємо. І так, в принципі, всі хвостики на внутрішній частині я ось так і ховаю під візерунком, під петлями. Планку робимо також за допомогою ось такого візерунку а-ля резинка. Приєдную ниточку. Спочатку потрібно повитягати петлі, а потім в'язати нашу резинку. Але планка може бути трішечки стягнутою, якщо робити на один ряд одну петлю. Тому я рекомендую десь в кожну сьому петлю 1, 2, 3, 4, 5, 6, от сьома, робити по дві, тобто додавати ось за один край. І тепер десь ось тут з іншого боку ми додамо ще одну петельку. Ось, тобто на один ряд ми додамо дві петлі.
Знову ж таки, кожна сьома, кожна восьма петля у нас буде додаткова, тобто до цього в нас йде на один ряд одна петля, і десь між рядами додаємо ще одну додаткову петлю. Таким чином наша планка не буде стягнута, тобто не буде, знаєте, ось цього ефекту, коли планка надто стягнута і підтягує основне в'язання. Ось тут на плечовому шві, там петля, яку я відмічала за допомогою маркера, Ми дійшли до цього місця, і ми її просто цю петлю пров'язуємо. Далі йдуть петлі по вирізу на шиї, вони у нас відкриті, тому знову ж таки просто в кожну петлю протягуємо по петлі, тобто просто зазвичай пров'язуємо цими лицевими петлями. Тут, де були, до речі, бачите, ось тут, де були дві петлі разом, також їх пров'язуємо так, як робили це по боковій частині. Робимо ось цей підготовчий ряд по колу, і далі, як було в нас внизу нашого вироба резинка, імітація резинки 1 на 1, знову ж таки пров'язуємо одну лицеву, одну виворітну. Коли пров'язали, зробили ось цей підготовчий ряд, перерахуйте кількість петель, знову ж таки, у вас вона має бути непарною, для того, щоб і початок, і кінець був на лицевій петлі. І далі просто, вже коли перерахували, далі просто починаєте в'язати одна лицева, одна виворітня, повністю резинку. Кількість рядів залежить від вас. Це може бути 4, може бути 5, може бути менше, в залежності, скільки вам хочеться. Закриваємо гачком, як на манжетах.
Робимо кільце амігурумі і пров'язую 10 стовпчиків без накиду. Я, до речі, в'яжу квіточку гачком номер 5 в дві ниточки. 2, 3, 10. Ось тут залишається хвостик, тянемо за нього і стягуємо в коло. Далі знаходжу першу петлю, перший стовпчик без накиду, вставляю туди гачок і пров'язую з'єднувальний стовпчик. Затягнули. Кільце амігурумі, 10 стовпчиків, з'єднали з'єднувальним стовпчиком і тепер 1, 2, 3 повітряні петлі, накид в те місце, де був з'єднувальний стовпчик, вставляю гачок, витягую на рівень оцих стовпчиків повітряних петель. Підхоплюю робочу нитку, дві петлі протягую через гачок. Раз. Накид в це саме місце. 2, 3, 4, 5. Ось. Тепер накид в сусідній стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Тобто всього має бути 9 або 10 таких типу стовпчиків з накидом. Протягую через всі ці петлі, які були на гачку, повітряна петля. 1, 2, 3. І виходить в третю від гачка, в третій стовпчик без накида. З'єдную за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось перша пелюсточка. Знову 3 повітряні петлі. Накид. В це місце, де щойно був з'єднувальний стовпчик. І робимо те ж саме. І ось остання пелюсточка. Фіксуємо між першою та останньою. Де знайшли місце, там і фіксуємо за допомогою з'єднувального стовпчика. І витягаємо, щоб у нас був немаленький кінець, оскільки нам потрібно буде потім за допомогою цих хвостиків пришивати. Ось тут ми можемо ось цей хвостик підтягнути і закриється серединка. Для серединки беремо жовтий колір. Я набираю 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид в першу петлю. Тобто те ж саме, як було з пелюсточками. 1, знову в першу петлю витягаю 2. І оскільки в мене така досить об'ємна пряжа, то ось таких 3 достатньо. І ось тепер гачком приєднуємо. Раз, два, А ось цими хвостиками ми можемо приєднати до основи нашого кардигану. Ось цими хвостиками, які у нас були при закінченні в'язання, при початку, при формуванні кільця амігурумі і плюс від самої серединки, ми ними і прив'язуємо до основної частини кардигану. Прив'язуємо, да, просто вузликами, а потім я кінчики ось так ховаю, тим самим воно більше затягується, бачите, ось так воно виглядає. Просто краєчки ось так обмотую, так, щоб їх було максимально не видно з лицевої сторони. Було б чудово, якщо хтось знає який це спосіб, як їх було б і не видно на внутрішній частині, але я такого способу не знаю. Я ось так оце хвостики ці, бачите, в мене трішки вони залишаються. Що там сильно зайве я відрізаю. Да, якщо так багато воно там стрічить. Ось, і виходять ось такі в мене вузлики і ось такі квіточки.
Готовий кардиган я рекомендую перед тим, як пришивати квіточки, попрати його спочатку, висушити на рівній поверхні, а потім уже пришивати квіточки. Взагалі догляд за кардиганом – це прати його руками, сушити на рівній поверхні, особливого догляду він не потребує. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових відео.